Всім привіт, шановне панство! Мене звати Rusuran. Сьогодні будемо говорити про те, чому варто грати у Fortnite і чи точно буде українська локалізація у самій грі Fortnite на наступному оновленні. Але перед тим не забудьте поставити лайк, підписатися і головне натиснути на дзвіночок. Для мене це дуже важливо. Ну і також, як щодо фінансової підтримки, рекомендую зайти на мій Донателло. Ну, але найголовніше, донатьте на З С У. Для нас, як для українців, це дуже важливо. Кидайте, що хочете. Головне, просто задонайте, тому що зараз дуже важкий період для нашої держави, особливо для нашої батьківщини України. А я буду починати. Let's go! Перше, що я буду починати, це з моєї історії. З чого вона складається? Все просто. Я починав грати у дві тисячі двадцять другому році, особливо після повномасштабної війни. Ні, на рік тому раніше, тобто у двадцять першому році. І мені вона дуже добре затягувала. Але я частіше починав бачити, як багато людей просять зі скінами. Я тоді ще як не був такий дуже опитний в П К, іграх і так далі. Я просто-напросто вирішив просто далі грати, думаючи, що так буде набагато краще. Але все-таки, але це таке, нехай. Це є зовсім інакше, скіни і так далі. Але мені, незважаючи ні на що, мені дуже сильно подобалось. Це Battle Royale, різні креативні режими і так далі. Зараз я по факту як на між сто тридцять п'ятих і сто сорокових рівнях у Battle Pass, що дуже непогано. Забрав по факту всі базові скіни, і мені це дуже сильно сподобалось. Мені, наприклад, дуже сильно сподобалось це Пітер Гріфін. Дуже хороший персонаж, він мені дуже сильно подобається, особливо накачаний, прям як чоловік, сталевий, як має бути, ще в костюмі. І це прям дуже круто. Реально, розробники молодці. А тепер давайте будемо переходити до основного. Fortnite це є найкращий Battle Royale? Так, це є фактично так. Чому я так кажу? Все просто. Тому що мало того, що він займає перше місця щодо як найкращих ігор, як безплатні ігри, так вона і займає прям, просто перевалює дуже багато платних ігор. Зокрема і G T A п'ять навіть, навіть в Premium Edition. Наприклад, як на Epic Games дивився по рейтингу, що перше місце зараз займає досі Fortnite, що не дивно. Вона, наприклад, в рази краще, ніж той самий Genshin і багато інших ігор, як по думці гравців. І тепер давайте я вам розповім щодо історії. Як багато O G знаєте, що колись не було взагалі Battle Royale у Fortnite. Але пізніше розробники заявили, що вони будуть додавати. І вони додавали, і це принесло дуже багато популярності для цієї гри, що й не дивно. Щодо графіки і стилістики, все очевидно, що ця графіка просто неймовірно пи***.
Вона дуже гарна, хоч і мультяжна, але вона дуже файна, чесне слово. Вона зараз набагато кращою стала, завдяки новим технологіям. І вони далі будуть розвивати графіку і багато чого будуть різного придумувати. За це їм великий респект. Та гра стала дуже крутою, це просто неймовірно круто. Щодо режиму гри та геймплею, хочу сказати лише одне, це просто пи***то. Мало того, що можна створити, так можна кучу різних своїх режимів додати, і це дуже круто. Наприклад, я настільки бачив в телеграмі, що один українець взяв зробив портрет Тараса Григоровича Шевченка, тобто він добавив, і це дуже приємно. Ну і дуже багато чого крутого. Ви можете пограти так і у Zero Building, тобто без всяких будувань, багатьох людей бісить, як хтось за секунду побудує таку охуєнну велику башню. Ну, а хто дуже сильний фанат щодо билдінгу, то нема питань. Я сам особисто кажу, це просто неймовірно пи***то щодо билдінгу. Сам навчився, звичайно, що це зайняло не так і мало часу, але це було не дарма. Тому і вам так раджу, хто ще так не вміє і хоче навчитися, і навіть ті, які ви не хочете навчитися. Мапа та локації. Мапи та локації дуже цікаві, їх також можуть бути різними, але давайте поговоримо від офіційних мапів. Зараз недавно вона помінялася, в небі стала набагато зеленішою. Там є і осінь, і зима, все що хочеш, там є дуже багато різних мап. Там є гори, мінімальні гори, є міста, є головні бази і так далі. Все, що хоче, все, що потрібно для того, щоб кайфувати і насолоджуватися. Тут і більше нема нічого додати щодо цього. Зброя та предмети. Мені дуже сильно подобається зброя. Та як це не дивно. Ну звичайно, як це без зброї. Мені найбільше подобається дробовик, мені найбільше подобається та дуже багато чого, наприклад, Джавелін, який аж тільки недавно додали на честь завдань і так далі. І також мені дуже сильно подобається це автомати і так далі. Кожен автомат має свою механіку. Єдиний мінус, який є, це те, що не можна собі налаштувати, наприклад, приціл і так далі. Поставити, поміняти між зброями і так далі. Це мені реально, ну, єдине, що мені може не подобатись. А решту так все просто неймовірно круто. Єдине, куди можна собі налаштувати і модифікувати свої зброї, так це перемогти боса, взяти спеціальну медаль, відкрити, все як має бути, і тоді, як ви всередину в головний секретний офіс заходите, там вже буде якраз та сама модифікація, які за золото оплачується. Щодо скінів та донатів, Battle Pass мені найбільше подобається з усіх ігор. Так, він переважає навіть той самий в Genshin Impact систему Battle Pass, що там мені не дуже й подобається. В Battle Pass Fortnite все дуже круто. Там як ти купив, як отримав скін, так і отримуєш на все своє життя. Аж поки Fortnite не помре, ну аж поки ти сам не помреш. Одним словом кажучи, на все ваше життя. Це дуже круто. Також скіни. Скіни просто бомбезні. Ще недавно Epic Games уклали угоду щодо Disney, Тобто з дійсним компанією, яка буде дуже багато чого цікавого для нас робити. І це дуже круто. Значить, через місяць, десь менше ніж через місяць, на нас чекає щось дуже хороше. Можливо, і навіть пізніше. Але це й то не факт. Як то кажуть, час покаже. Щодо сюжету їх не так багато. І хочеться ще сказати, що я би сказав, що івентів набагато прям мільйон разів більше. Так, івентів просто дохуя зараз. Ну, не так, аж занадто дохуя, але все ж таки. Але я вам хочу сказати одне, просто неймовірно круто, реально. От за ті івенти можна отримати файного персонажа, файні скіни і багато чого крутого. Тому також вам і раджу їх виконувати. Тепер давайте поговоримо коротко про українську локалізацію у Fortnite. Чи вона дійсно буде? Я вам скажу лише одне, п'ятдесят на п'ятдесят. Так, я досі так кажу, але в більшості випадку буде. Та як Epic Games, вона прекрасно розуміє, що потрібна українська локалізація, та як додавалася у Cyberpunk двадцять сімдесят сім, і хочу сказати лише одне. І це нормально буде, і це не буде дивно, якщо вони дійсно добавлять українську локалізацію. І вони добавлять. Впевнений, незабаром, можливо, там трішки далеко, ще до того чекати, але рано чи пізно буде. Тому за це не переживайте. Це вона компанія Hoyoverse. А я вам тоді нагадував на попередньому відео, так що рекомендую подивитися, кому цікаво. І особливо, хто хвилюється, чи взагалі варто грати в Genshin Impact. А тепер давайте переходимо щодо висновків. Чому варто грати у Fortnite? Тут все і так очевидно. Я коротко і гарненько розклав вам по частинам, чому її варто грати і які в неї плюси і мінуси. Єдиний мінус, який можу зазначити, це те, що в неї по факту немає, як на мою думку. Не знаю, як для вас, але все ж таки, як не кажіть, у неї є все-таки мінуси. Наприклад, баги, що не дивно для багатьох ігор. У мене вже не раз таке було, що мусив перезавантажувати, е, точніше перескачувати гру. І багато чого іншого може бути, але в мене єдиний такий баг той самий і стався, решта не було. А так все нормально. Тому вам раджу обов'язково грати. Ну і також надіятися на українську локалізацію. Але для того просто перейдіть на їхнє посилання до розробників, до ком'юніті і розповсюджуйте те, що треба українську локалізацію. Але не треба писати ну, тільки Add Ukrainian Localization Fortnite. Ви повинні просто взяти та якби нагадування зробити. Це так рекомендує сама українська студія щодо української локалізації, точніше українська спілка, особливо Шлях Бетраф, що потрібно не просто писати додати, а нагадувати, тому що це буде вважатися як атака ботів. Так, якби це дивно не звучало, але воно так і працює. Тому просто нагадуйте їм, і так буде набагато більше шансів. Ну а з вами я був Rusuran, і бажаю вам всім самого найкращого. Підпишіться, поставте лайк і, головне, натисніть на дзвіночок, донайте на З С У, неважливо скільки ви там заплатите, головне просто задонайте, скільки ви можете, скільки вам захочеться, ніколи немає малих донатів. І також давайте разом розвивати український контент. До зустрічі, скоро побачимось.